Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 додати 11 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей самник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 1 буде 2, 2 відняти 1 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.